Який найпотужніший знак зодіаку? Сила зодіаку – не рейтинг, а різноманітні прояви. Питання про найбільш потужну знак зодіаку, здається, переслідує багато хто зацікавлений у астрології. Але давайте повернемо ідею якогось абсолютного рейтингу і подивимось на речі з іншого кута. Сила – це багатогранна концепція, і в колі зодіаку вона проявляється в різних формах. Замість того, щоб шукати лідера, давайте вивчимо, як кожен знак робить свій унікальний внесок у загальну енергію та як ці прояви влади можуть застосовуватися в нашому повсякденному житті. Що означає «сильний» в контексті зодіаку? Перш ніж говорити про якийсь знак як про саму сильну, необхідно вирішити, що ми маємо на увазі під цим. Часто силу розуміють домінування, напористу, здатність впливати на інших. Але я вважаю, що це лише одне з обличчя. Справжня сила полягає у здатності адаптувати стабільність, емоційний інтелект, здатність будувати міцні стосунки та підтримувати інших. Пам'ятайте, як часто ми чуємо про силу духа, про силу волі. Це не пов'язано з фізичною силою або здатністю до командування. Це здатність подолати труднощі, підтримувати оптимізм та допомагати іншим у складних ситуаціях. Саме ці якості, на мою думку, визначають справжню силу в контексті зодіаку. Водні знаки – глибина та емоційна сила. Водні ознаки – рак, скорпіон та риба – часто асоціюються з емоційною глибиною та інтуїцією. Вони не прагнуть до зовнішньої демонстрації сили, але мають величезний внутрішній потенціал. Рак, наприклад, це втілення догляду та захисту. Їх здатність створювати комфорт та підтримувати близьких людей, надати їм почуття безпеки – це потужна сила, яка проявляється у довгострокових стосунках та міцних сімейних зв'язках. Я особисто знаю декількох раків, які стали справжніми стовпами для їхніх сімей, переживаючи багато труднощів і завжди залишаючись джерелом підтримки та любові. Скорпіон – знак трансформації та регенерації. Їх здатність бачити глибше, проникати в суть речей, ідентифікувати приховані мотиви – це неймовірно потужний інструмент. Скорпіони не бояться зіткнутися з темною стороною життя, вони готові обробити негативний досвід і вийти з криз більше, ніж раніше. Я вважаю, що їх здатність до самоаналізу та готовності до змін є запорукою особистого зростання та реалізації їх потенціалу. Риба – знак мрій та інтуїції. Вони мають здатність відчувати чужий біль, розуміти приховані потреби та створювати гармонію у навколишньому світі. Їх співпереживання та співчуття – це потужна сила, яка дозволяє їм надавати підтримку тим, хто потребує, і створювати атмосферу любові та розуміння навколо них.
Я переконаний, що їх здатність бачити світ з різних точок зору та знаходити компроміси є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Вогненні знаки – пристрасть та натхнення. Вогненні знаки – Овен, Лев та Стрілець пов'язані з енергією, натхненням та лідерством. Вони не бояться брати на себе відповідальність і вести інших. Овен – ознака ініціативи та рішучості. Їх здатність швидко приймати рішення та діяльність є потужним інструментом у динамічному світі. Вони не бояться ризикувати і лежати нові шляхи. Я вважаю, що їх ентузіазм та впевненість у собі є джерелом натхнення для інших. Лев – ознака лідерства та творчості. Вони мають харизму та здатність привертати увагу. Вони не бояться проявлятися і захищати свої переконання. Я вважаю, що їх щедрість та щедрість є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Стрілець – ознака свободи та оптимізму. Вони прагнуть до нових знань та досвіду. Вони не бояться вийти за межі звичного та досліджувати світ. Я переконаний, що їхнє почуття гумору та веселості є джерелом натхнення для інших. Земні знаки – стабільність та практичність. Земні знаки – тельці, діва та козороги – пов'язані зі стабільністю, практичністю та надійністю. Вони добре цінують матеріал і прагнуть створити сильну основу для свого життя. Тельці – знак наполегливості та відданості. Вони цінують комфорт та безпеку. Вони готові працювати над створенням міцної основи для свого життя. Я вважаю, що їх терпіння та надійність є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Діва – ознака аналізу та організації. Вони прагнуть до досконалості у всьому, що роблять. Вони готові ретельно планувати та проаналізувати, щоб уникнути помилок. Я переконаний, що їх уважність та точність є запорукою успішних проєктів та ефективної роботи. Козеріг – знак дисципліни та рішучості. Вони готові працювати над досягненням своїх цілей. Вони цінують традиції та порядок. Я вважаю, що їх відповідальність та надійність є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Повітряні знаки – інтелект та спілкування. Повітряні знаки – близнюки, терези та водолій – пов'язані з інтелектом, спілкуванням та ідеями. Вони цінують свободу та незалежність. Близнюки – ознака цікавості та пристосованості. Вони люблять вивчати нові речі та спілкуватися з різними людьми.
Вони можуть швидко адаптуватися до змінних обставин. Я вважаю, що їх товариськість та гнучкість є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Лусочка – знак гармонії та справедливості. Вони прагнуть до рівноваги та справедливості у всьому, що вони роблять. Вони знають, як знайти компроміси та вирішити конфлікти. Я переконаний, що їх дипломатія та здатність бачити обидві сторони медалі є запорукою успішних відносин та ефективної співпраці. Водолій – знак інновацій та прогресу. Вони прагнуть до нових ідей та рішень. Вони не бояться вийти за рамки звичайних і кидати виклик загально прийнятим нормам. Я вважаю, що їх творчість та незалежність є запорукою успішних проєктів та ефективної роботи. Висновок: сила в єдності. Замість того, щоб шукати самий потужний знак зодіаку, давайте визнаємо, що сила проявляється в єдності та взаємодоповнюючому. Кожен знак зодіаку має унікальні якості та здібності, які роблять його цінним та важливим. Замість того, щоб шукати лідера, давайте навчимося цінувати різноманітність та використовувати наші сильні сторони для досягнення спільних цілей. Пам'ятайте, що астрологія – це не попереднє визначення, а про розуміння себе та інших. Це інструмент, який допомагає нам реалізувати свої потенціали та використовувати їх для створення більш гармонійного та щасливого життя.